Так, всім привіт! Сьогодні я варю гречечку е, для дієти під номер десять. До гречечки в мене буде курине філе та яйця варені. Так, гречечку я промив, тепер чекаю, коли вона закипить. Водичка закипіла, накриваємо кришечкою та притишуємо. І хай воно томиться ще хвилин десять. Так, це грудка маринована в соєвому соусі. Спеції без нічого. Відправляємо в мультипіч. Зазвичай я ставлю на тридцять хвилин. Температура двісті градусів. Так, при п'ятнадцяти минутах я перевертаю курочку. Бо бачите, там вона хорошо вже підсмажилася, тут вона ще сира. Так, з м'язком у нас все. Воно готове. Залишаємо його схолоняти. Так, поставив варити яйця, кидаю ложку солі і хай вони варяться. Так, все, яйця у нас готові. Виключаємо і зливаємо водичку. До гречечки підріжу я ще помідорчик та солодкий перчик. Підрізаємо філешку та яйця. Гречечка у нас готова. Якщо водичка там є, зливаємо, якщо немає, подаємо на. Так, ось у нас така страва вийшла. Дуже корисна. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!